Як ви сприймете цей сигнал від Всесвіту, від знайомих, від колег, що от там не допоможемо тобі, тут ти не так, тут ти не такий? Чи сприймете ви як блін, це не мій шлях, я не хочу цим йти, або це навпаки буде сигналом, що Всесвіт перевіряє мене, чи готовий я йти далі? От особисто я йду другим шляхом, мені пофіг зараз. Зараз я от приймаю таку дорослу позицію, я не хочу бути таким, знаєте, я не пам'ятаю на українській мові, таке воздействие внешней среды. І я от як маленька дитина, от все погано, все, я це ні, все. Я знаю, що в мене є мета, я хочу стати крутим ментором в майбутньому. І для того, щоб стати їм, треба пройти певний шлях. І це зараз Всесвіт перевіряє мою готовність, моє бажання, наскільки я от хочу цього. Тому я це буду робити. Я Павло Сівчиков, я буду допомагати людям з фінансами через кармічний менеджмент.